Всім привіт! Сьогодні я зараз буду йти на трасу до бабусі моєї. Ось. Я обіцяла, що я ще прийду. Ось. І тут я йшла і дивіться, як тут маки цвітуть. Ну, це, звісно, декоративні, ну, не настоящі. Саме головне, ух, дивіться, який он джміль. Десь там он, знаю, в цвітку. Десь там. Не знаю, видно вам, ні? Ось в цьому, вон, дивіться, бачите? Вон он. Ой, тікаємо быстріше. <laughs> Саме головне те, дивіться, якби вчора вони утром цвіли, то есть була така сама поляна, як зараз. Вечором вони опали повністю, усі, жодного не було цілого. Ось. І тепер вони опять цвітуть. І як це <laughs> возможно, я так сказати. Ось. У нас ще вчора був ливень. І тут такі калюжі. Зараз я буду виходити із свого, якби, провулка і буду йти туди. Так, я тут трошки пройшла, тільки що машина проїжджала. Ось. Сейчас ми доходимо до плит. Хто, якби, живе в моєму городі, той знає, що це таке і де вони знаходяться. А хто не знає, то це, типа, якби плити викладені, там строять не, якби близько церкви, і то лишні плити, і їх туди складають. Ось. І ми там з друзями любимо лазити. Ми завжди шукаємо якихось там приключень на свою задницю. Так що он вони там, он там построєні, типа, ось. Зараз я ближче підійду, вам покажу. Сейчас подивлюсь, скільки сейчас времени. Сейчас у нас пів дванадцятого, даже трошки більше. Ось. Тут чогось остановилась та біла машина. Якби машин нема, але вона не хоче повертати. Нормально, да? Не думаю. Хтось приїхав. Так. Ось, я вже доходжу. Там, а ще що рядом ще кладовище. Так що ночі там дуже страшно гуляти. Ось. Я пам'ятаю, я колись гуляла десь у пів дев'ятого, там так страшно вообще. Там непонятні звуки, вон, короче, вон плити, вон порозкладні там, вон така горка. І якби там близько кладовища, ви, мабуть, побачили з цієї сторони. Ну, я показувати не буду, тому що, ну, не знаю. Ось так, ось ближче ще плити. Ну, оці самі, це така горка, там халабуда є. Там ще так багато кропиви вообще. Ну, там. Колись як лазили, грались, то ми так нею пожалилися вообще.
О, людей тут кукурузка цвіте. Ну, якби не цвіте, ну, росте. Ось так. Также вони піонію викопали якби. Щас, нікого нема. О, дивіться. Красна лежить, не ну не. Капець. Чим вони її викопали? <gasps> Горобчик. Другий горобчик. Так. І ну, що вам ще розказати? Кстати, я ще думала, що цей тиждень закінчиться, коли почнеться новий, ось, то я буду знімати якби так, наверное, не чуєте. Ну, це як тиждень цей закінчиться, буде до кінця, то слідуючого тижня я буду знімати відео. Вроді у вівторок лайфхаки, потім не пам'ятаю ще, коли там як буде цей, разні випуски, таке. Ось. І це виходить, ну, десь, коротше, на тиждень 2-3 відео буде. Думаю, це нормально. Ось. А то у мене дуже рідко випускаються відео в останнє время. Ну, це я не знала, що вам записати, і вирішила записати, як я йду кудись. Так, вон там дядько приїхав. Ладно, сейчас будемо переходити через дорогу. Ось, я не знаю, конечно, но так, давайте тут перейдемо. Так. Машина їде. Значить, ми тут перейдемо. Зараз вона проїде швидко, і ми швидко перейдемо. Так, поворот. Все, можна переходити, поки нікого немає. Ага, це не до нас. Я заплітається вже. Грязюку влізла. Нормально вообще. Так. Кстати, у нас тут коло магазинчика ось типа невеличке кафе построїли, оце коричневе. О, дивіться, загубила. Голубенька бабочка була. Вона тільки наступила. Так. Зараз я вже проходжу школу, тут у них літній табір проходить, ну, для п'ятого класу це дуже якби великий возраст, не знаю, як об'яснити. Ось школа, оці чорні ворота. Це раніше була, спочатку була бібліотека, потім була вроді ця, типа аптека, ну тепер тут просто здання, антикваріат якийсь.
Друзья там мої. Вот. Так, іду, ще далеко йти. Якщо чесно, я не ожидала їх там побачити. Ну, то, що якби вони за мною п'ятий клас ходять, і, мабуть, вони просто гуляють або в табір, я не знаю, більше всього, що вони, господи, <laughs> гуляють. Дивіться, кого я знайшла. Він присох, мабуть. Дивіться. Ось равлик сидить. Він присох. Блінчик. Це дуже погано. Ладно. Пішли далі. Я на це дерево колись з Настею залазила. Думаю, ті, хто давно на моєму каналі, вже її знають. А ті, хто тільки зайшов, то зараз объясню. Це моя подруга. Так, тут машини їздять. Так, це моя подруга найкраща, з якою я знімала відео. Ну, десь відео. Ну, багатенько, наверное. Меншу половину десь. Ну, коротше, ще не считала точно. Ви це чули? Якщо не чули, то це хорошо. Нормально, да? Вообще нормально. Я сейчас приближаюся до траси. Ось, і скоро дойду. Давай, давай так. А ще там трошки дивіться, як прикольно дерево засохло. Вон дивіться, вон така ось ця латка там така, а там все остальне таке зелене. Прикольне. Так. Если чесно, то що, вони досі клечання не зняли. Це нормально, да? Це ще треба було зняти вчора до сходу сонця, а вони ще досі висять. Ладно. Ми, кстати, його ще не спалили, так що сьогодні, може, будемо палити. Ну, то що, якби, або, ну, я не знаю. Якщо дощ не намочив його, дивіться, яка лисичка. Прикольно. Якщо дощ його не намочив, то сьогодні. Якщо намочив, то не знаю, коли висохне. Так, я вже доходжу і буду з вами прощатися. Тут почнуть дуже багато їздити машин, тут вже починають багато їздити. І Вам, мабуть, не чути за них мене. Ось. І думаю, будемо прощатися. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Ну, це, звісно, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Нажимайте на колокольчик, і щоб першими узнавати, коли в мене виходить нове відео. Ось. І всім пока!